Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Ми тут збираємо також на літак для підрозділу протиповітряної оборони. Літак мисливець за російськими безпілотниками. Долучайтеся, шановні, до збору, реквізити в описі до цього відео. І ми, по суті справи, підтрим... продовжуємо тему такої законодавчої активності Верховної Ради України і говоримо і про закон щодо заборони діяльності Російської православної церкви, і щодо позбавлення державних нагород зрадниками України. Зараз на зв'язку з нами Микола Княжицький, народний депутат, фракція і партія «Європейська солідарність», член Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пане Миколо, вітаю вас в ефірі. Поки що не чую.
Алло.
Так, так. Ви мене чуєте зараз?
Так, чую, трошки не дуже хороший зв'язок, але слухаю вас.
Кепський, кепський зв'язок. Ви, мабуть, із зали парламенту зараз.
Вже вийшов щойно, але, мабуть, зв'язок не дуже, слухаю вас.
Добре, добре. А ви активно займались просуванням закону, який передбачає заборону діяльності Російської православної церкви в Україні. А зараз у вас є суттєві зауваження до тексту того закону, який сьогодні затверджено Верховною Радою?
Закон хороший. Е, очевидно, мені би хотілося, щоб е, це рухалося швидше, щоб не було цього відтермінування на дев'ять місяців для подачі в суд. А це було предметом компромісу з тими, хто має хибні уяви про те, нібито можна отримати другий томос або стати під омофор Константинополя, всього цього не буде. Але компромісів треба досягати загалом, з моєї точки зору, закон ефективний, якщо органи е, уряду будуть його виконувати ефективно.
Ну так, але якщо все ж таки звучить, ну і тим більше ми ж знаємо, як працює наша судова система, себто я так розумію, що дія закону а може розтягнутися за межі в дев'ять місяців.
Е, так, це правда. Ми пам'ятаємо, що комуністичну партію забороняли десять років через суди, і сам судовий процес тривав десять років. Але в законі передбачені інші механізми. Якщо зв'язок з російською церквою не потребує жодних доказів, то в такому разі можна припиняти їхню діяльність фактично негайно, тобто через тридцять днів після прийняття дії закону. Якщо вони з цим не погоджуються, то вони повинні подавати до суду. Так що там є багато сильних позитивних моментів.
А який механізм визнання того, що організація розірвала свої або афільовані, або релігійні стосунки з Російською православною церквою?
Ці стосунки є різними, є різні організації, є такі, в яких прямо це написано в статутах. Це означає, що їхня діяльність може бути припинена негайно. Є такі,
Все-таки проблеми у нас із зв'язком.
Нема підозри. І от ця спеціальна комісія має дати припис, вірніше, Державна служба з етнополітики повинна дати припис на припинення такого зв'язку. Вони можуть припинити цей зв'язок і діяти далі. Якщо ж вони його не припинять, тоді справді будуть подавати до суду.
А що вам відомо, закон підписано спікером парламенту і відправлено президентові? Чи в які терміни це очікується?
Ну, я сподіваюся, що це буде швидко зроблено. Я не знаю, чи це зроблено. Сьогодні лише закон проголосовано, але сподіваюся, що це буде зроблено досить швидко.
Яка ситуація із майном організацій, які так чи інакше зберігатимуть зв'язок із Російською православною церквою?
Такі організації мають бути ліквідованими, отже, відповідно до чинного механізму, це майно має перейти у власність до держави.
А, ну і тут терміни, це теж все залежить від судових процесів, так?
Е, так, якщо зв'язок є неявним, то від судових процесів, якщо зв'язок є явним, і це документально підтверджено, це можна робити швидко.
А явний зв'язок – це коли прописаний такий зв'язок в статутах. Як ви думаєте, чи існують механізми е, приховання, е, приховування таких зв'язків?
Думаю, вони спробують це робити, але для цього існують, існує ця незалежна комісія, яка буде оцінювати цей зв'язок. Врешті-решт, немає нічого таємного, що не стало би явним. Може це затягнути дещо процес припинення такого зв'язку, але врешті-решт це відбудеться. І це буде, звичайно, все залежати від політичної волі і фаховості тих органів, які за це відповідають, зокрема Державної служби з етнополітики і свободи совісті. Зараз у нас є претензії до її роботи, ми навіть робили з цього приводу спеціальні заяви комітету. Є і об'єктивні претензії, у них фізично мало людей працює. Є інші претензії, нам здається, що вони зайняли позицію угодовську по відношенню до російської церкви. Якщо це буде все змінено, то тоді це можна зробити досить швидко.
А що вам відомо про роботу цієї комісії? Вона, по суті, ну, почне, почне зараз а, займатися визначеннями дефініцій, чи вже напрацьовано практично а, те, що може бути застосовано на практиці?
Ні, вже напрацьовано, вже навіть існує відповідний висновок Державної служби з етнополітики, який стосується, наприклад, Київської митрополії Російської православної церкви. Цей висновок є вже.
А як ви вважаєте, прийняття закону як вплине на а, ситуацію в Україні, так, на те, що буде відбуватися, можливо, в парафіях а, нинішньої Української православної церкви Московського патріархату?
В цих парафіях вже йдуть процеси переходів, як ви знаєте, вони були загальмовані. Зараз, я думаю, їх гальмувати ніхто не буде, тому що закон об'єднав в собі деякі норми, значну частину, які були в моєму законопроєкті вісімдесят два двадцять один, в законопроєкті, який підписала першою колега Констанкевич про спрощення переходів, і в законопроєкті, який ініціювала Служба безпеки України. Там ще додаткові обставини про можливість припинення діяльності в тому разі, якщо Службою безпеки буде доведена е, антиукраїнська діяльність.
Так що способів і дієвих механізмів в законі, в самому законі є, є досить багато.
До речі, щодо назви. Ми знаємо, що з певного часу УПЦ не вживає назву Московський патріархат. А ця назва фігурує в, в законі?
Ні, жодним чином. Закон забороняє лише діяльність російської церкви в Україні та пов'язані з нею організації. Хибно говорити про те, що нібито ми забороняємо діяльність У П Ц М П. Якщо У П Ц М П забере це М П, тобто від'їде від зв'язків з Росією, вони можуть абсолютно спокійно продовжувати працювати і їх ніхто рухати не буде. Але це залежить від їхнього вибору.
А скажіть, індивідуально може бути такий процес розриву зв'язків з Російською православною церквою?
Ну, індивідуально може бути, але наш закон про громадські організації, відповідно до Конвенції з захисту прав людини, відповідно до Української Конституції, це ми забороняємо. Індивідуально є віра, а віри ми не торкаємося, ми не обговорюємо питання, скільки там насправді було апостолів і чи ходив Ісус Христос по воді, і як йому треба молитися і вірити. Це індивідуальні питання, ми в них не втручаємося. А от коли є організація зареєстрована, яка є дочірньою по відношенню до російської організації, але в якийсь спосіб інший їй підпорядковується, виконує її вказівки, тоді її діяльність має бути припинена.
А що вам відомо, якою є реакція світового православ'я, якщо, якщо вона, звісно, є, на е, прийнятий закон в Україні?
Світове православ'я є різним. Почнемо з того, хтось підтримує П Ц У, хтось не підтримує, але знову ж таки сам закон не стосується православ'я, православ'я стосується лише в тій частині, яка стосується російської церкви на чолі з Гундяєвим, про якого є спеціальна резолюція Ради Європи, на яку накладені санкції в Україні і в багатьох інших країнах. Тому тут я якихось проблем зі світовим православ'ям не бачу. А всі наші зарубіжні союзники хочуть, щоб якомога швидше ми перемогли і щоб російський вплив нас було обмежено. Те саме стосується, до речі, Константинополя, бо Константинополь обстоює насправді демократичні підходи, незалежність України. І коли ми говоримо про ці впливи, то це впливи не релігійні, а виключно адміністративні, які становлять загрозу національній безпеці.
Можливо, вам відомою, відома реакція Константинопольського патріарха?
Він це все підтримує. До нього їздили делегації з України, в тому числі офіційні делегації з представниками ДЕСу і Офісу президента. Ніхто ніде не сказав, що Константинопольський патріарх має щось проти цього закону. Повірте, ті люди, які їздили, серед них були такі, які хотіли би, щоб він це сказав. Якби це було, вони б це абсолютно використали. А оскільки цього не було, то це означає, що немає жодних підстав Константинопольському патріарху мати щось проти цього закону, тим більше, що закон не є унікальним. В Латвії такий закон прийняли вже давно.
Ви спілкуєтеся з вашими колегами-політиками, членами парламентів? Відомо, що росіяни запускають дезінформацію про нібито порушення прав християн в Україні. І деякі, на жаль, деякі західні політики повторюють цю дезінформацію, можливо, не розібравшись в ситуації. Наскільки вони якісно поінформовані, щоб ми, ну, уникли такого напруження?
Державі потрібно це робити. Я вважаю, що держава замало цього робить, але заради справедливості мушу сказати, що ось часто казали, що там американські сенатори проти, їздили туди українські делегації, декілька делегацій, ніде взагалі не піднімалося це питання. А коли піднімалося, і наші колеги роз'яснювали ситуацію, яка полягає в тому, що ми не обмежуємо православ'я, будь ласка, можеш ходити в П Ц У, можеш називати себе православним і справляти ті самі обряди. Якщо ти не пов'язаний з Росією, ніхто цього рухати і забороняти тобі це робити не буде. Навіть якщо пов'язаний, ніхто не буде забороняти. Заборонено створювати саме організації.
Пане Миколо, сьогодні Верховна Рада також ухвалила за основу та прийнято законопроект номер одинадцять чотириста десять. Він передбачає позбавлення державних нагород зрадників України. Що вам відомо, як працюватиме цей закон а, у випадку його, його остаточного ухвалення, так? А хто визначатиме ці критерії щодо зрадників України?
Там є певні проблеми, які передбачають і санкційний механізм щодо громадян України. Може бути зловживання цим законом. Це, це не перша ініціатива. Я сам був автором декількох таких ініціатив. Очевидно, якщо людина за рішенням суду визнана зрадником, то це прямий критерій. Але якщо рішення суду немає, тут можуть бути і зловживання. З цим треба бути обережно. Я вірю, що до другого читання це поправиться. Президент насправді підтримав ініціативу, яку свого часу подавав і депутат Лозинський, і я подавав, і колега В'ятрович. Законів про це було досить багато, і добре, що це підтримано. Так що ми це, звичайно, підтримуємо, але будемо допрацьовувати до другого читання.
Я правильно розумію, що до другого читання може бути ця колізія вирішена і таких повноважень щодо рішення ер ен бе о не буде в тексті закону?
Мені б цього дуже хотілося, тому що не можна використовувати хороші і правильні ідеї з метою зведення політичних рахунків. Навіть коли сам шанс такий залишається, то це неправильно. Іноземні громадяни, різні там Кіркорови, безумовно, можуть бути позбавлені цього в такому порядку, тому що санкції на іноземних громадян можуть вводитись, а громадяни України, безумовно, це має бути в судовому порядку.
А такий ризик зведення політичних рахунків ви оцінюєте як високий, я так розумію?
Ну, ми ж не є поки що до кінця демократичною державою. У нас ми не дотримуємося принципу розділення влад. У нас багато питань вирішується в Офісі президента, хоча мали би вирішуватися в Верховній Раді або в Кабінеті міністрів. Наша судова система теж викликає значну частину нарікань. Нам треба рости в цьому, тому ми маємо поставити всі запобіжники для того, щоб це ніхто ніколи не використовував політично з якоюсь поганою метою.
А скажіть, ну, можливо, це безвідносно до цих питань, але ми бачимо, що обидва закони, вони, по суті справи, а, залежать від ефективної роботи нашої судової системи. А, е, яким чином зробити так, щоб рішення, ну інколи ці рішення є достатньо вмотивованими і раціональними, все ж таки не блокувалися на цьому рівні?
І, е, щиро кажучи, я думаю, що якщо припиниться втручання в роботу судової системи з боку державних органів, коли в ручному режимі намагаються тиснути на суди, а ми бачили такі приклади останні, це буквально ось була заява судді, яка е, розглядала справу Червінського про те, що на неї здійснювався тиск, це була публічна заява. І до цього було багато таких заяв, і навіть без цих заяв ми бачимо і знаємо про такі приклади, журналісти про це пишуть, ви про це говорите. Очевидно, це потрібно припинити. І тоді судова система запрацює вільно, справедливо і незалежно.
Пане Миколо, як ви вважаєте, ваша думка, ваша персональна думка, дехто з тих, хто а, засідає і зараз в Верховній Раді, можуть потрапити під дію цього закону про позбавлення державних нагород зрадників України?
Ну, якщо буде доведено те, що вони зрадники України, безумовно.
Якщо а, от в попередньому законопроекті ви сказали, що такі ознаки можуть бути явними, якщо ми спостерігали за поїздками деяких народних депутатів у Москву під час а, війни Росії проти України, це може бути такою ознакою?
Може бути, але ви знаєте, у нас один депутат, який досі виступає і проти церковного закону, і проти всіх проукраїнських законів, який в Білорусь до Лукашенка весь час їздив. В якийсь момент раптом заявив, що він не зрадник, а агент ГУР. Може, ті, хто їздили в Москву, теж були агентами ГУР і готували там е, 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 якийсь, якусь демократичну революцію в Росії. <laughs> Я жартую, звичайно. Звичайно, це не так, але такі речі мають бути доведені судами.
Да, хоча ми все це бачили, і відео, і фото є.
Так, звичайно.
Так, так. Зокрема, зокрема, їздив Юрій Бойко, Вадим Рабінович їздив. Ну, Вадима Рабіновича немає зараз, зараз в Україні. А, дякую. Микола Княжицький, народний депутат, фракція і партія «Європейська солідарність», член Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.